До Чернівців завітали представники Асоціації українських міст, аби дізнатися про місцевий досвід організації свят та мистецьких заходів.
Значить, що я вам скажу? У нас департамент і місто ми беремо на себе. Так само, як у нас є міжнародний.
За словами чернівчан, нашу культуру уособлює ось така емблема.
На превеликий жаль, субвенцій державного бюджету немає. Художників, графічне мистецтво і, звичайно, театральне мистецтво.
Очевидно, яка емблема, така й культура різнобічна. Минулого року працівники цієї сфери провели 3215 концертів, розважальних заходів та виставок, які відвідало понад 230 тисяч осіб. Розповідь почали з організації новорічних свят.
Ялиночка, різдвяне містечко, діти коло нього. От так у нас новорічно-різдвяні проходять заходи.
Григорій Волинець пишається здобутками свого відомства. Каже, лише за місяць працівникам культури Чернівців вдалося провести 66 новорічних ранків.
Ще одна родзинка, про яку ви, мабуть, чули, це так зване свято Меланії, Маланки.
Це традиційне буковинське дійство зазвичай відбувається у Вашківцях та Красноїльську. Декілька років тому його підхопили у Чернівцях. Відтоді Маланка Фест привертає увагу всієї України і не тільки.
Приїжджають із Румунії, приїжджають з Польщі.
Культура повинна виходити до людей, впевнені в управлінні. Саме тому останнім часом акцент роблять на масові заходи. Одним із таких є Петрівський ярмарок. І хоча до Сорочинського нам ще далеко, та про розширення території проведення храмового свята у міській раді вже задумалися. Одним словом, у Чернівцях з культурою не так все й погано, принаймні у фінансовому плані. Мовляв, минулого року на сферу культури виділили 25,5 мільйонів гривень, та й боргів перед працівниками цієї сфери немає. Також учасникам засідання розповіли про чернівецькі здобутки у сфері охорони культурної спадщини та пообіцяли ближче познайомити з нашим містом.
Звати міру, як ми подаємо рахунки, скажімо, по культурі тільки 390. Значить, що я вам скажу? У нас